Чак Паланик казав, якщо тобі важко прийняти рідну сестру з усіма її недоліками, в майбутньому ти будеш незадоволений усіма.
Here's a little song I wrote. You might wanna sing it note for note. Don't worry. Be happy.
Так, Вова, де друга мочалка?
Я не знаю, я її загубив.
Що? Не, подожди, як можна загубити мочалку? Краще б ти голову загубив. Так, добре, скажи мені, що це за жаба у нас в бані?
Це Света.
Де ти її видрав?
Я ще не вспів.
Я питаю, де ти її взяв?
В школі.
В якій школі?
Образотворчого мистецтва.
І навіщо ти її сюди привів?
Вона була брудна.
М. Так, добре, скажи мені, пожалуйста, Вова, ти що, усіх брудних женщин будеш сюди приводити?
Ні.
Ні. Ото краще, Вова, вона вимилась би у себе дома в ванні. Ні, він привіз її сюди за сім кілометрів від Києва. Та ще й у мій день народження. Значить так, Вова, я все розповім батькам. Понятно?
Лариса.
Що? Ще раз візьмеш мою мочалку, я тебе вб'ю, понятно? І ще раз приведеш мочалку до нас у баню, я точно розповім батькам.
Лариса. Що таке шанкр?
Що?
Шанкр. Що таке шанкр?
Вова, де ти взяв таке слово?
Це Света сказала. Вона сказала, що у мене на спині шанкр.
Показуй, показуй спину. Як там твою мочалку?
Света.
Света!
Що?
Що, йди сюди?
Що?
Скажи мені, де ти там бачиш шанкр?
Ніде?
Так а навіщо ти це сказала?
Ну, треба ж було його хоч якось роздягнути.
А навіщо він тобі голий? А, ти ж це із образотворчого. Художник, так?
Скульптор.
Будеш ліпити?
Ну, як вийде.
Як вийде, зрозуміло. Я уявляю собі цю скульптуру. Жаба роздавлена моїм братом.
А до чого тут жаба?
А, це пусте, ти не думай. Приємно було бачити. Свєта?
Що?
Мочалку поверни. Дякую. А як називається туалетна вода, якою ти користуєшся?
Армяні.
Що, є така вода?
Сама роблю.
Слухай, дійсно туалетна. Ну, геть звідси.
Вова, Вова.
Слухай, Лариса,
Що?
я мочалку знайшов.
А це що?
А, так це, мабуть, Свята купила в супермаркеті. Ми ж ж цей баню збирали.
Слухай, я забрала в неї, як невдобно получилось. Може, ти її повернеш?
Та нічого, залиш собі. Це тобі подарунок на день народження.
Дякую, братику.
Тим більше, що він в тебе був ще два місяці тому.
Вова!
Не ори. Будеш кричати, скажу батькам, що ти його досі прагнеш.
Ух ти!
Here's a little song I wrote. You might like to sing it note for note. Don't worry.
Це жорстко.
Be happy.
Що таке посуд? Uh, don't you worry, be happy now.
In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy.